Здорово, друзі! Так, сьогодні хочу вам розповісти трошки про, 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 про машини, про купівлю машин. А, бо я вам казав, що там були деякі а, нюанси з приводу купівлі машин у лютому місяці, то наразі все більш-менш в порядку. Ось останні а, троє хлопців були з бюджетом до п'яти тисяч, і один був навіть з них до семи тисяч, але машину ми йому купили вчора за п'ять тисяч доларів. То була, хто слідкує за моїм Instagram, підпишіться, то була ось Mazda тройка дві тисячі десятого року в дуже-дуже непоганому стані, вона дуже обслужена була з Carfax, з історією обслуговування, все в неї там гаразд, за винятком мінімальних питань, які просто хазяїн не встиг зробити, але навіть доклав запчастини, які треба дозамінити, там єрунда по ходовці. Отже, а, наразі, що я хочу сказати, що в принципі ситуація більш-менш наладилась і можна, можна працювати з таким ринком, у кого бюджет поменшенький, є люди, які, у кого гроші є, то в них питань не буде. Можете купувати де завгодно, хоч у ділера, хоч з рук, але з рук, пам'ятайте, трошки є нюанси. В ділерів все ж, все ж вони проходять інспекцію, якщо вони машину купують з, ну, або купують з рук, ну так, купують з рук, бо коли машина в трейд-ін, то вона там не проходить, здається, ніякої інспекції, наскільки я, я зрозумів з останньої інформації, наданої мені ділерами. А, тобто машини, які були куплені у офіціальних ділерів, вони при поверненні а, з, в трейд-ін, <clears throat> або куплені, або взяті в лізинг, то вони там не проходять спеціалізованої інспекції, а просто, ну, вони просто на, по, по місту а, у власних С Т О тих чи інших ділерів проходять інспекцію власними зусиллями, власними механіками. І то не, не, не всі це роблять добросовісно, скажімо так. А якщо машину купують десь звідкись або навіть женуть, а більшість, як я знову ж таки зрозумів, більшість ділерів, які не, не є брендовані, ну типу там не, не від якихось марок, то неофіціальні ділери, то вони в основному машини женуть з провінцій, в яких машини у більш гарному стані, аніж в північних провінціях, таких як Альберта, там Саскачеван чи Манітоба. А, бо там нормальні холоди, нормальні зими, і посипається дорога хімією, і від цього машини живуть дуже, дуже, дуже погано, себе почувають <laughs> після таких зим. Отже, в основному я бачу, що ділери купують машини в Британській Колумбії. Це може комусь буде такий як лайфхак, там начебто і ціни трошки навіть нижчі, аніж в Альберті, але її сюди загнати це деякі, не, не те, щоб там великі проблеми, але тим не менш. А, то треба якісь тілодвіження зробити, так? Тож, хто хоче, той може, в принципі, поїхати в Британську Колумбію, купити собі там машину, яка буде а, ну, у кращому, у більш кращому стані, аніж в Альберті. Тож, користуйтеся на, на здоров'я. А, нагадаю вам, що ви можете до мене звернутися за послугою автопідбору, тож пишіть мені або в коментарях, або дивіться уважно з, у описі до кожного відео є інформація з посиланням на мій Viber або на мій Instagram канал. Я на Instagram нещодавно почав потрошки викладати машини, як, які я вже продав, або які є наразі в продажі у ділера, з яким я працюю. А можете за ними звертатися, і я не всі машини викладаю, які продані, продані з, ну, скажімо так, з об'єктивних причин. Не хочу я їх викладати, бо, ну, це загалом це зазвичай якісь старі варіанти, там ціною за дві з половиною, три тисячі, вони не дуже варті там якоїсь особистої уваги. Отже, тому я, я їх не викладаю. А далі, що ще? Я хотів вам додати таку річ. Цього, цієї неділі, от дев'ятнадцятого числа, ми з Настю підемо, знайшли ми бухгалтера російськомовного, підемо відзвітовувати за минулий рік. Я зібрав від неї, вже з нею зізвонився, вони, вона мені продиктувала такий список того, що треба. Про це я вам розповім в окремому відео після того, як з нею зустрінуся. Або, <clears throat> або ну, коротше, після того, як з нею зустрінуся. Так, бо там ще може пройти після цієї зустрічі певний час, поки мені щось там нададуть, якусь інформацію вже від податкової інспекції, бо я так розумію, там можна розраховувати на якусь, на якісь повернення якихось там податків. Я не дуже на то розраховую, але вроді би як люди кажуть, що там щось якісь будуть повернення. І якщо мені про це скаже бухгалтер, то я вам розповім скоріше. Якщо про це мені не скаже бухгалтер, а скаже, що там тобі там щось, якийсь емейл надійде або тощо, то я вам розповім після того, як вже завершиться повна процедура оцього оподаткування.
Розкажу, що я, за, за які, за що я оподатку, за що я подавав ту декларацію і, в общем, і, і, в принципі, за що Настя подавала, бо там така, забігаючи, забігаючи наперед, роз, скажу вам, що м, потрібно подавати декларацію, навіть якщо ви ніфіга не робили в тому, ну, в цьому році не робите і не будете робити, чи в минулому нічого не робили. Тож декларацію подавати все ж треба. Це в ваших особистих інтересах, і це е, добре впливає на вашу кредитну історію, і е, також, також добре впливає на ваш майбутній е, піар. Отже, на цьому, напевно, все, що я хотів сказати, так коротенько сьогодні. І е, нагадаю вам, щоб ви підписалися на мій канал, е, хто ще не підписався, хоча кажуть, що це не обов'язково, але нехай буде, це мені цікаво, що ну, я бачу, скільки людей, е, скільком людям я, в принципі, е, цікавий, да, мій контент. Е, також поставте лайк, поставте, е, залиште ком- коментар і не забувайте писати, знову ж таки, в посиланні до, в описі до цього відео буде посилання на Настін Instagram. Кому там, дівчата, треба манікюр там зробити, чи що, що, що там ви ще робите, <laughs> то пишіть, приїздіть до нас в гості і робіть те, що вам треба. А наразі пока-пока.